Люди що хочуть собі мати? Люди собі хочуть мати трактор якийсь, який там їх на ближ... на ближні там п'ять-сім років на їхній пай в десять якихось гектарів, сім гектарів закриє всі питання. Е, ну, обично на такі е, двадцять четверки там беруть там п'ять, ну там от, ближче до десяточки вже дивіться сороковки. Е, те, що важливо розуміти, по сороковках. Хлопці, е, якщо у вас е, по наработці мотогодин буде в рік виходить, ну, там двісті, може двісті п'ятдесят, ну не, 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 не прям багато, може менше. От, ви собі можете без зазріння совісті спокійно розглядати любий бюджетний китаєць. Якщо у вас не планується там е, робот важких, типу там лісоповал, е, мульчер, коли, знаєте, е, відновлюють землю, там, то що дуже довго, багато років стояло поле там без посіву, і там все позаростало, там земля камінь, і беруть мульчер, перебивають, косять, перебивають, ну оце такі важкі нагрузки, які йдуть важкі нагрузки на сам кардан, на мости, на, на, на железо. А якщо у вас такого немає в планах, да, чи там пні якісь корчувати, чи, чи там возить кожен день з ліса е, прицепи і тягати бревна, то ви можете розглядати сороковки. Сороковки зараз на сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, в повному фарші, в повній комплектації, з усім, навіть от такі вже, бачите, почали робити на здоровезних колесах. Кажуть, скажуть, то не в ліс хорошо їздить. Ні, ну, іноді в ліс їздить зручно, <laughs> типу буде. І, е, від семи тисяч можна розглядати і форти, і там далі покажу файтер. Е, скаутом буде трохи дорожче, кентаврики можна розглядати там за сім з половиною. От, і в цьому діапазоні ви свої задачі закриєте. От, наприклад, на саме дешева така сороковка є обична S, це S U йде з примусовим, він сім. А саме дешева йде шість вісімсот п'ятдесят. Просто класика. Такий трактор був Д В чотириста чотири називався. Вони з чотирнадцятого року точно е, випускались іменно сороковки. До двадцять другого, двадцять другому зробили ребрендинг, поміняли капоти, зробили там типу ровні типова і назвали це Кентавр. Поміняли мотори, бо були джі ді, ставили мотори ка ем. Е, зараз по всіх вони ці ка ем стоять, то такі ходові е, мотори, які нормально обслужиш і все. Це вже, знаєте, десять років для китайця то, то є стаж. Ну, тому, в принципі, я завжди раджу, якщо з бюджетних тракторів дивитись, дивіться там якусь лінійку Кентавра. Можна, звісно, пробувати щось нове, ті ж файтери і форти. Но я все одно більше людей склоняю до Кентавра. Тут, знаєте, є з чого вибрати з модельного ряду. І по цінах вміняємо. І є дуже цікаві модельки, які там, ну, як то кажуть, ідуть посилені не на словах. Ну, наприклад, навіть ця сороковочка X.
Ну, вона важча, вона тонна вісімсот, тут більші мости, більше е- дорожній просвіт, грубші полося і так далі. Вона може уступати тим самим ж Д Т З, но і Донфенгам, понятне дело. Но серед бюджетного сегменту, я рахую, це в цьому році прям вони зробили именно е, ось ці ікси сороковки, мені дуже сподобалось. Бо навіть, знаєте, трактором їдеш, чувствується вес, що в тракторі є вага. Що то тонна вісімсот, коли їдеш, і коли їдеш на такій якійсь бричці, там півтори тонни. Сороковці хіба, знаєте, хіба мотор е, на один баняк більше, а те саме все, що було в двадцять четвертій, то різні, різні трошки вещи. Це вже може свободно якимось більшим форком виорати. Можна вже попробувати тридцять п'ятого плуга їм взяти. Вот, якщо е, вам треба е, все-таки щось більш бюджетне, то йдемо, то покажу. Е, йдемо, то покажу більш бюджетне. Тут теж можете взяти чотириста четвертого. А, похоже дуже, знаєте, на які трактори Сінтай колись був чотириста п'ятдесят чотири. Ну, типа того, то Рундовський завод, трохи інший, но а, суть діла не міняє. Воно йде, типу, виконано на е, базі двадцять четвірки, но сороковка і ще на вищих колесах. Тобто вам максимально напихано е, в трактору ваги, максимально напихано всього. Знову ж таки, якщо розглядати для себе такий формат трактора, то це окей. А на що треба звернути увагу, коли берете таку брічку? Е, що, наприклад, якщо ви хочете купити трактор і, і не звертатися до гарантій, то вам треба щось інше. Бо сальники, електрика, е, тут багато по мелочі, на чому китайці, е, да, з вами зекономили. От, ну, все вместе, воно вот так. Ізолента, трохи там, трохи то його. І е, лакокрасочна, опять же. Ну, вот даже далеко ходити не треба. От тут хтось черканувся, бачите, сразу іде е, до железа з, з дирту. Навіть в тому же скауті набагато краще, от, лакокрасочний, там в, в волі, тому що це, ну, саме просте. От він тут скільки постояв, я думаю, він постояв вообще фігню, бо тільки новий трактор. Ви ж бачите, вже якісь потьоки курви пішли, іржі. Так само кузовню все треба буде красити. Ну, можна бути до цього готово. Хочете собі купити трактор, нічого не робити. Ідемо далі, я вам покажу за, за десять дев'ять дев'ятсот Донфенга Ж два сорок. Там вже нічого не треба буде, не красити, не, не ізолірувати, не міняти сальники. Вот. А ну, це така реальність, розумієте? Вам продавці можуть не розказувати різного. Но ви столкнетесь з тим, що, з чим ви столкнетесь, розумієте? По итогу. Ладно, ставь поки на паузу.